8% опитаних безумовно готові прийти на виборчі дільниці в день проведення другого туру, а 20,6% скоріше за все візьмуть участь у голосуванні. Не планують брати участь у голосуванні у другому турі виборів Івано-Франківського міського голови 29,8% опитаних, у тому числі 13,2% скоріше за все і 16,6% безумовно не планують брати участь у виборах Івано-Франківського міського голови. Крім того, згідно з результатами опитування, якби другий тур виборів Івано-Франківського міського голови проходив на початку листопада 2015 року, перемогу у виборах отримав би кандидат від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Ігор Насалик. За вказаного кандидата мають намір проголосувати у другому турі виборів 43,1% опитаних мешканців Івано-Франківська. За кандидата від партії «ВО Свобода» Руслана Марцінківа у другому турі виборів Івано-Франківського міського голови планують проголосувати 30,3% опитаних мешканців міста. 7,7% опитаних ще не визначились, а 2,1% опитаних мають намір зіпсувати виборчий бюлетень. Зростаючий розрив пов'язаний з тим, що 30,3% – це електоральний максимум Марцінківа. У той час, як Насалику є ще куди рости, за рахунок перетикання електорату від кандидатів першого туру. Крім того, електорат БЮТу і Самопомочі швидше за все не підтримає кандидата від ВО «Свобода» з ідеологічних міркувань. Крім того, як свідчать результати опитування серед учасників другого туру виборів Івано-Франківського міського голови, вищий антирейтинг, тобто частку респондентів, які не проголосують за кандидата за жодних умов, має саме Руслан Марцінків. Більше половини опитаних, 53,6%, не проголосували б за цього кандидата за жодних умов. Антирейтинг Ігоря Насалика, згідно з результатами опитування, є значно нижчим. За жодних умов за цього кандидата не проголосували 25,3% опитаних. 7,7% опитаних мешканців Івано-Франківська відповіли, що серед учасників другого туру виборів немає таких, за яких вони б не проголосували за жодних умов. Тобто вони б могли проголосувати і за Руслана Марцінківа, і за Ігоря Насалика. А 18,2% опитаних не змогли визначитись із відповіддю на вказане питання. Тож, в кого є питання, буду радий відповісти.
А скажіть,